Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як я готую м'ясо по-французьки. Для приготування нам знадобляться такі продукти: м'ясо, цибуля, помідори, сир твердий, майонез, йогурт натуральний, часник, сіль, перець, спеції за смаком, олія. Духовка нагрівається до 180 градусів. Спеції та приправи змішую разом. Я взяла якісну приправу до шашлику, сухий розмарин, копчену паприку, чорний мелений перець, сухий часник та сіль. Цибулю нарізаю півкільцями і обсмажую на невеликій кількості олії до золотавого кольору. Відразу довела її до смаку, додала трошки солі та перцю. Можна в цю страву вкласти свіжу цибулю, але мені не дуже подобається її смак, виходить як запарена, тому я попередньо її обсмажую. Ви робіть так, як вам хочеться. Відбивне м'ясо я нарізаю на порційні шматочки. Відбиваю з обох сторін і посипаю приправами. Рукою плескаю по поверхні відбивних, щоб приправи швидко просочились. Так само роблю з другого боку. Для соусу беру майонез і натуральний йогурт в рівних пропорціях. Я взяла по 100 грамів. Витискаю туди часник, доволі багато. Нам так подобається. Регулюйте кількість часнику самі. Туди ж додаю спеції, що залишилися. І перемішую. На дно форми для запікання викладую шматки м'яса. Трохи їх зминаю, щоб усі увійшли. Зверху викладаю помідори. У мене сьогодні натуральні в своєму соці, без солі та перцю. Можна нарізати свіжі помідори кружальцями. Зверху на помідори викладаю підсмажену цибулю. Також її розподіляю.
Тепер змащую все соусом і ставлю в розігріту духовку на 20 хвилин. Через цей час виймаю з духовки і засипаю тертим твердим сиром. І відправляю ще раз в духовку на 10 хвилин до готовності. Подаю гарячою. Як на мене, це найсмачніший варіант м'яса по-французьки. Дуже соковите, ароматне, нічого зайвого. Насичений смак традиційної страви. Він сподобається вашим рідним, перевірено на власному досвіді. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.